Перша є правильною, запорука нещасливого життя, якою передаємо вам послання. Важче пробратися до вас, розуміти мову почуттів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Чи вмієте ви взаємодіяти самі із собою, усвідомлено і уважно слухаючи своє тіло, емоції, думки? Чи вмієте бути уважними до власного стану? Присядьте на мить і поговоріть самі із собою у тиші власного розуму і власних почуттів. Зосередившись на моменті тут і зараз, прислухайтеся до свого тілесного, емоційного і розумового стану. Якщо ваш розум спокійний, думки не гасають у вашій голові, як скажені коні, якщо ваші емоції вільні від будь-яких стресів, хвилювань та інших подібних низьковібраційних станів, ви здатні почути, як розмовляє з вами ваше вище Я. Ви здатні прийняти і щитати будь-яку інформацію, що надходить з тонкого плану. Іншими словами, чим менше ми емоціонуємо і стресуємо, тим відкритішими є до інформації, яку нам надсилають з тонких планів, тим чіткіше ми чуємо голос нашого вищого Я. У тиші розуму та емоцій ми здатні відчути, як пальцями наших рук струменять енергії, як нашим тілом струменять енергії. Не мені належать слова про те, що неуважність до голосу власного вищого Я є запорукою нещасливого життя. Про необхідність налаштовувати наші почуття на сприйняття енергії з тонких планів сьогодні знову говорив Архангел Рагуїл. Маєте полірувати свої почуття, щоб вчитися розуміти, що вони вам говорять, яку інформацію вони вам бажають донести, бо через ваші відчуття з вами розмовляємо ми, і ми вам постійно передаємо інформацію, яка вас повинна скеровувати у житті вашому, яка вам повинна допомагати. Ми вам її посилаємо, щоб ви брали і користувалися нею.
Прислухайтеся до своїх думок, які повторюються. Вони є правильними. До відчуттів, які кажуть вам кудись іти або навпаки не кажуть іти. Вони є правильними. Якщо ви задали собі якесь запитання і перша відповідь, яка вам прийшла на нього у вашій думці, є інформація, яку передали вам ми. Перша ваша думка є правильною відповіддю на ваше запитання. Вона є тією інформацією, яку передали вам ми, яку ми передаємо. Час навчитися слухати себе, свої відчуття, бо вони є правильними. Навчитися розуміти правильність своїх думок, інформативність їх у взаємодії з тонким планом. Необхідно відкритися взаємодії з нами, повірити в те, що інформація може бути надіслана нами вам на допомогу. Повірити у взаємодію з нами, бо якщо ви вірите у тонкий план лише за тими схемами, про які вам говорять релігійні інституції, ви не вийдете на взаємодію з нами. Щоб навчитися розуміти і сприймати ту інформацію, яку ми вам надсилаємо, необхідно не боятися, не сумніватися, бути відкритими. Якщо ви перебуваєте під надійним божественним захистом, вам немає чого боятися, немає в чому сумніватися і немає від чого закриватися. Якщо сумніваєтеся, ставте захисти. Ставте захисти постійно, будь-які божественні захисти, від ангелів-охоронців, від служителів блакитного променя, від Творця, архангельські захисти божественними енергіями любові. Тоді ви будете певні, можете бути певні, що вся інформація, яка приходить до вас, відповіді на ваші сумніви, запитання у прийнятті рішень, правильному прийнятті рішень, ця інформація надходить від нас. Ми перебуваємо у постійній боротьбі за ваші душі із силами антилюбові, навіть тоді, коли ви не взаємодієте з нами. Але коли ви не взаємодієте з нами, нам важче пробратися до вас, достукатися до вас крізь ті енергетичні мури, які ви вибудовуєте власною земною заклопотаністю, байдужістю або ще гірше невірою в нас, у нашу допомогу, яка віддаляє нас від вас. Тоді наша боротьба із силами антилюбові на допомогу вам може бути не на нашу користь. Хоча і таким душам, які віддалилися від нас, ми також дзвонимо у їхні дзвоники і стукаємо у їхні двері різними посланнями, різними знаками.
Але тоді вони, щоб навчитися приймати ці наші послання і наші знаки, мають прибрати затори у своїх мізках, відкрити свої душі до сприйняття. Наша взаємодія з вами буває різною. Через ваші почуття і думки ми передаємо вам інформацію, яким шляхом вам добре йти, на якому шляху світло, який шлях веде вас у напрямку, обраному вашому душею до вашого втілення. Якщо ви нас не чуєте, тоді з вами можуть траплятися різні події, як застереження або ж щоб розвернути вас на 180 градусів у тому керунку, в якому ви повинні йти. Такі наші застереження для вас у земному плані іноді можуть бути болючими, пов'язаними із стражданнями, із втратами когось чи чогось, із хворобами. Але ми це все робимо лише на благо вам і з великої любові до вас, щоб навчити вас розуміти мову почуттів, ваших почуттів, відчуттів, ваших думок, мову, якою ми передаємо вам послання. Запрошую на мої авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс енергетичні діаманти фіолетового полум'я вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс Архангельські промені зцілення навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.